Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні відео на тему альтсезону. Друге відео. Попереднє відео у мене було більш про такі, більш-менш про позитив, який нас очікував. І, в принципі, нас очікував тоді позитив. У нас були непогані хвилі росту, але це взагалі не те, що очікується від альтсезону, звичайно. Там я розповідав в першому відео більш про метрики ключові, що нам показували на той час графіки. І давайте сьогодні поговоримо, що взагалі далі відбувається. Буде такий многосерійний розділ про альтсезон. Періодично буду знімати цю рубрику. І так, давайте так. У нас був сильний, доволі сильний пролив по бі ті сі, по альткоїнам всім. Думаю, всі пам'ятають цей доволі значний пролив. У мене шорт, до речі, вже закритий. Доволі значний пролив. Давайте так, я скажу свою думку стосовно цього всього. По-перше, найфундаментальніша думка, як на мене, бо багато людей кажуть, що ось ми скоригувалися доволі сильно по альткоїнам, є альткоїни, які онулилися, такі як Атом. І тепер нас очікує альтсезон. Давайте подумаємо, що б трапився альтсезон, що повинно статися? Очевидно, повинні з'явитися сильні покупці, які будуть домінувати над продавцями, і тільки тоді наш графік і ціна зростає. Правильно? Правильно. Хто ці покупці? Тобто, хто може доволі сильно як і запампити, так і затампити ринок? По-перше, звичайно, це великі гравці. Великі гравці, я кажу не про мільйонників, а про мільярдників. Давайте уявімо таку картину. Ви, наприклад, інвестиційний фонд, якась компанія, яка володіє активами на мільярди доларів, і ви розглядаєте теоретично купівлю, часткову купівлю, інвестицію в альткоїни. І після, ось ви аналізуєте це, ви там думаєте зі своєю компанією, командою, тому подібне. І е, буквально на якихось новинах е, президента, там, які ще не вступили в силу, але просто будь-який там твіт е, стосовно якихось економічних подій, геополітичних подій від певних облич, таких як Трамп, його сім'я і тому подібне. І ми можемо спостерігати, що на прикладі ефіріума, так? Давайте просто про ефіріум, який і так всі купують. Просто на прикладі ефіріума. Буквально за один твіт е, у нас була корекція на двадцять відсотків. І це тільки ефіріум. Інші альткоїни сипались на п'ятдесят, на шістдесят, на вісімдесят відсотків. Тобто, і ви бачите таке. І невже ви, компанія, яка <laughs> управляє мільярдним капіталом, яка хоче війти в криптосектор, ви будете інвестувати в те, що може за один буквально твіт скоригуватися на п'ятдесят відсотків плюс?
Як ви думаєте, ви б це зробили чи ні? Мені здається, ви б цього не зробили. Так, звичайно, це не означає, що там мільярдна компанія буде одразу на мільярд все купувати, але все одне це дуже такий сильний показник і такий відштовхуючий показник, чому такі е, проливи доволі поганий насправді сигнал стосовно того, що нас можуть очікувати дійсно потенційні альтсезони. Це так, просто як думки. Далі, давайте подумаємо, е, взагалі, щоб у нас відбувся альтсезон, нам потрібно що? Правильно, нам потрібно, щоб біткоін-домінація, біткоін-домінація, давайте її спочатку класнемо. Нам треба, щоб біткоін-домінація впала. Правильно? Правильно, тому що чим більше біткоін-домінація, тим більше грошей саме в B T C, а не в інших інструментах. Щоб біткоін-домінація впала і альтсезон почав зростати, у нас завжди, завжди корелювали такі моменти. У нас завжди B T C повинен встановлювати нові вершини або хоча б торгуватися біля них. І тільки після цього біткоін-домінація у нас падала. Ось у нас графік біткоін-домінації, от графік B T C. Можна накласти і подивитися. Наприклад, тут. Е, останній момент, коли у нас, наприклад, біткоін-домінація, Bitcoin сам зростав, біткоін-домінація падала, тут у нас були доволі непогані ціни по альткоїнам. Те ж саме тут. Bitcoin зростав, біткоін-домінація падала в моменті, коли біткоін, коли біткоін доходив до своїх вершин. І це доволі непогані були такі, скажімо, події по альткоїнам, не ті, які можуть бути на альтсезонах, але, але ви розумієте. І е, нам треба, щоб е, відбувся альтсезон, нам треба, щоб B T C, знову ж таки, почав зростати. Почав зростати, не стояв на місці, тому що B T C, знову ж таки, керує е, всім, чим тільки можна в криптосвіті, і нам не можна, щоб B T C зараз коригувався. Нам треба, щоб він зростав. І це означає, якщо B T C буде зростати з ймовірністю там сімдесят-вісімдесят відсотків, біткоін-домінація теж буде зростати. Тож, я б зараз не робив би акцент на графіку біткоін-домінації, тому що, як би це не звучало, нам, напевно, все ж таки треба, щоб біткоін-домінація зростала в моменті. Якщо біткоін-домінація буде зростати, у нас є два варіанти. Або B T C буде зростати, і тоді біткоін-домінація буде зростати, або B T C буде падати, і біткоін-домінація буде зростати. Нам треба, щоб B T C і зростав, і біткоін-домінація теж зростала. В ідеалі, звичайно, щоб B T C зростав, біткоін-домінація падала, але такого у нас трапляється дуже рідко. І то тільки після імпульсів, тільки після імпульсів по B T C. Тут можна подивитися. Тільки після того, як у нас відбувся рух, у нас тільки потім біткоін-домінація починає падати. Ось рух, біткоін-домінація падає.
Те ж саме тут рух, рух. Bitcoin домінація почала падати, коли ми підійшли до вершин. Тобто ось і ось. Я думаю, ви розумієте. Тому нам треба дивитися, що буде з бі ті сі, які структури по бі ті сі вибудовуються, і тільки після цього приймати рішення, що робити. Як на мене, поки що нема, скажімо, таких сильних покупців. Поки що ми трейдимось, нам треба, щоб у нас були В-подібні розвороти, поки що їх нема. Так, тут у нас доволі швидко відкуп був, але поки що прям такого, щоб я побачив, що ось у нас починається дійсно відновлення, такого нема. У нас нема таких аргументів, як поглинення, таких, тобто нема швидких розворотів. У нас є корекція. Нам треба, щоб щось було таке або таке. Тоді можна сказати, що дійсно ми можемо продовжити рух. Тому поки що я б не поспішав з інвестицій, з купівлі альткоїнів. Давайте подумаємо теоретично, куди можемо дійти. Як на мене, Bitcoin домінація графік – це один з єдиних, напевно, графіків, від яких можна відштовхуватись, коли можна теоретично з-, заходити в альткоїни, пробувати. Як на мене, у нас є е, такі супротиви, як ця трендова, червона трендова, наприклад. Давайте R S I прикрию. Червона трендова. Це трендова від початку двадцять другого року, кінець двадцять другого року, початок двадцять третього року. Це наш повністю трендовий такий цикл, висхідний цикл по Bitcoin домінації. Ми його успішно пробили, успішно з ретестом скоригувалися, все доволі класно. Добре, що ми не закріпилися вище нього. І якщо так дивитися, скоріш за все, це, напевне, буде один з ключових показників нашого супротиву. Тобто у нас є і трендова, це перша, друга, у нас є ця п'ятдесят середня ковзана, зелена лінія. Тож, як на мене, приблизно в цих позначках ми можемо ще дійти по Bitcoin дванадцять, після чого можемо розвернутися. І ключовий момент, і коли ми дійдемо до цього графіку, до цих позначок в там, шістдесят один відсоток плюс-мінус, тут нам треба буде дивитися, що буде відбуватися з альткоїнами в цей момент, і тільки тоді приймати рішення, що робити. Зараз я б, якщо ви залишаєтесь в бі ті сі, залишався в бі ті сі, нічого б не робив, ну, або продавав бі ті сі, або залишався, альткоїни б не купував поки що. І приймав б рішення тут. Сходимо ми туди чи ні, звичайно, не факт. Взагалі не факт, але я єдиний аргумент бачу, де можна приймати рішення, це тут. Тому що, як на мене, інвестиційний період по альткоїнам вже завершен, і з поточних цін, як на мене, не дуже цікаво це робити. Я можу помилятися, звичайно, але я з технічної точки зору бачу тільки такі аргументи. Тож, підсумок, коли ми дійдемо сюди, якщо, коли, тоді можна буде теоретично приймати рішення по альткоїнам, що робити. Далі, Ефіріум.
Ефіріум один, ну, один з найсильніших альткоїнів в цьому сезоні. У нас є біржові монети, так, токени такі як B N B, M N T і тому подібне. Але ефіріум, звичайно, набагато цікавіший, набагато важчий альткоін, і ті еф, інституціонали вибирають його, інституційні інвестиції, доволі непогано. Тож я б зосереджувався зараз на ефіріумі. І щоб у нас, знову ж таки, був альтсезон, у нас там відео альтсезон, нам треба, щоб ефіріум переходив позначки, перебував там чотири дев'ятсот, ну давайте так округлимо, п'ять тисяч. Якщо B T C переб'є позначку в п'ять тисяч доларів, приблизно так, і закріпиться тут, я думаю, це буде доволі гарний показник на те, що нас дійсно може очікувати альтсезон. Нам треба перебивати наші історичні вершини, нам не треба дотики до них, нам треба дійсно перебивати їх і закріплюватись. Тому що циклічно, історично ми бачили перелив ліквідності з ефіріума в інші альткоїни саме після того, як ми закріплювались над історичним максимумом. Тільки тоді нас можуть очікувати альтсезони, дійсно. Тому номер два після B T C, що можна розглядати, це, звичайно, ефіріум, це д-, доволі очевидно і, як на мене, це ще один показник, чому це можна дійсно розглядати. У нас зараз утворюється такий а-ля трикутник, я дуже люблю ці фігури, але він утворюється, це плоска корекція, доволі складна, дуже волатильна, тут трейдити доволі складно. Подивимось, як вона відпрацює. Зазвичай, коли у нас висхідний рух і утворюється така структура, це на продовження. Але це п'ятдесят на п'ятдесят. Ці фігури, самі розумієте, якщо дивитесь мене давно, фігури — це, м'яко кажучи, нестабільний аргумент для, е, прийняття рішення, що робити. Можна пошукати теоретичні, е, підтримки в, е, корекційній сітці Fibonacci. У нас існує тут декілька корекційних сіток Fibonacci. шістсот вісімнадцятий рівень тут, ковзана тут п'ятдесят. Тож, якщо так дивитися, ми ще не доходили до неї. Плюс у нас існує тут трендова, яка може бути теж додатковим аргументом. Як на мене, потенційний найбільша суп-, підтримка на цьому тренді може бути якраз приблизно тут, приблизно по ціні три тисячі двісті. Цілком можливо, якщо Bitcoin-домінація буде зростати і B T C продовжить свою корекцію, ми можемо побачити такі позначки. Е, я б, скажімо так, не сильно орієнтувався на ці ціни, тому що, як на мене, м, що повинно статися, нам треба, щоб тоді B T C, е, пішов Знову ж таки, до п'ятдесяти середньої ковзаної сюди. Хочу нагадати, нагадати стосовно цієї ковзани, це дуже важливий інструмент в цьому тренді, циклі. І взагалі можете відкатити, подивитися. Це дуже фундаментальний показник того, коли у нас закінчується цикл B T C. Тобто в минулому, коли ми виходили з зон накопичення, п'ятдесят середня ковзана на тижневці у нас завжди була підтримкою. Як тільки тижневий бар у нас закривався під цією ковзаною, це був сигнал на розворот всього циклу. Те ж саме тут. Як тільки ми вийшли з зони накопичення, наша п'ятдесят середня ковзана слугує як сильна, сильна підтримка цього циклу. І як тільки тижневий бар, тижневий бар закриється під цією ковзаною, під цією ковзаною, тільки тоді буде для мене доволі сильний аргумент на те, тобто ось тижневий там свічка закрилася, буде сильний аргумент на те, що наш тренд дійсно підійшов до завершення. І тут питання, чи дійсно ефіріум може скоригуватися до позначок три двісті, не перебиваючи B T C цю ковзану? Тут дуже складне питання, тому, як на мене, якщо нас дійсно можуть очікувати якісь альтсезони, якісь дійсно сильні рухи по альткоїнам, ефіріум можна не дійти навіть до трьох двісті. Можна дійти. Не факт, що ми зараз дійдемо по B T C навіть по цим позначкам. Тому, як на мене, тут можна шукати трошки інші аргументи. Так, ми запам'ятали, що у нас тут доволі сильна потенційна підтримка. Потенційна підтримка. Щоб знайти наступні потенційні рівні, можна спробувати пошукати їх на більш локальних Fibonacci, такі як денні таймфрейми, такі як чотири годинці. Можна спробувати щось таке, трошки кривовато, але чому б ні? Дозволяють, дозволяють, в принципі, нульовий, перший рівень, нульовий рівень, все, в принципі, правильно. В принципі, шістдесят шістнадцятий рівень підходить нам по, знову ж таки, по цій е, трендовій локальній, тож е, цілком вірно, якщо B T C домінація, Bitcoin домінація буде зростати, ми можемо побачити ефіріум навіть по таким позначкам. Навіть по таким позначкам. Як на мене, це доволі цікаві ціни для того, щоб, можливо, придбати цей альткоін з цілями як мінімум там чотири п'ятсот і вище.
У нас не було ще ніякого альтсезону, були всплески в цьому циклі. І знову ж таки, нам треба, щоб ефіріум перебивав позначки п'ять тисяч. Чи буде він це робити, чи ні, я думаю, так, але е, поки що, скажімо так, нема сигналів. Думаю, що так, тому що циклічно завжди так було. А з точки зору техніки поки що не бачу. Так, він відкупається доволі сильно. Так, у нас вже періодами, місяцями є статистика по on-chain метрикам, що і ті еф заходить навіть еквівалентно, не по грошам кількості, а еквівалентно бі ті сі до ефіріума. В ефіріум заходить навіть більше грошей, ніж бі ті сі. І це доволі цікавий аргумент на те, що ефіріум дійсно може показати такі позначки. Тут просто складне питання, коли його купувати. У мене були трейди, зараз нема жодного. І тут треба чисто ловити імпульсні рухи. Для мене топові ознаки — це імпульсні рухи. Хочеться, щоб були імпульси на відкатах. Я готовий заходити в ці інструменти. Поки що їх нема, поки що там щось єле-єле щось відбувається, але нічого такого аргументованого ні. Ось тут було цікаво. Тут було цікаво, якщо сходимо до позначок, знову ж таки, три тисячі вісімсот приблизно, приблизно. Як на мене, це вже не дуже актуально, тому що ми двічі, майже двічі торкнулися до цього рівня. Це вже не так актуально було, як тут. Але якщо, знову ж таки, скоригуємо сюди і будуть якісь доволі сильні покупці, можливо, розгляну перезаход в цей актив. А далі, наступний графік ефіріум до бі ті сі. Тут теж доволі цікаво. Тижневий таймфрейм. Ми можемо спостерігати, що ми кольнули до підтримки, яку я очікував. Не думав, що це було настільки швидко. Цю позначку зелену я ставив ще давно, але не думав, що у нас будуть такі, такі дотики. Думав, що у нас щось буде більш органічне, а не таке. Не окей, тому що таке спіймати майже неможливо. Тому по цьому графіку, в принципі, ми вже заретестили один з найключовіших рівней. Якщо будувати Fibo, то у нас що десь у нас рівень приблизно знаходиться тут. І м, якщо Ethereum до бі ті сі покаже позначку таку, якщо чесно, я навіть не знаю, скільки повинен коштувати Ethereum в цьому моменті. Тому поки що я б сильно не орієнтувався на цей графік. Він може, як на мене, дати поки що хибні, хибні сигнали. Нам треба поки що орієнтуватися тільки на бі ті сі. Ethereum до долара доволі складно дивитися, Ethereum до бі ті сі теж. Тому поки що орієнтувався тільки на бі ті сі. Тому що тут, в принципі, рівні вже затестені, доволі непогано. Як на мене, тут треба або перебивати ці позначки, такі зони продавця і закріплюватись, і тоді буде цікаво. Або, знову ж таки, підходити до цих рівнів і дивитися, яка буде реакція. Тому поки що, поки що доволі складно. До речі, по бі ті сі забув показати ар ес ай, тут цікава схема.
Схема, структура. R S I, пам'ятаєте, казав, що іноді не треба ускладнювати, а можна просто до дідуся R S I звертатися і дивитися, що він показує. Можна якраз переглянути те, що у нас утворюється доволі сильна дивергенція на весь цей цикл, про яку я вже давним-давно кажу. Як на мене, якраз якщо у нас будуть ознаки якісь на розворот, ознаки на розворот, можемо якраз дійти до наших ключових цих рівней. І якщо це станеться, якщо це станеться, нам треба, щоб ефіріум підійшов до п'яти тисяч і спробував хоча б закріпитися на тиждень-два, і тоді ми дійсно можемо побачити короткостроковий, сильний, короткий, але сильний <laughs> альтсезон, там декілька тижнів, можливо, місяць. І після цього якраз розвернутися і піти на корекцію. В принципі, так у нас завжди траплялося історично і циклічно. Остання хвиля росту найскладніша по трейдингу, але найприбутковіша зона з точки зору інвестицій. В принципі, теоретично це може статися. Тому ключові тезиси. Ця корекція, як на мене, яка була доволі сильно відштовхнула назад всю роботу, яку провели стосовно того, щоб донести сильним інституційним інвестиціям, що альткоїни – це дійсно цікавий інструмент інвестицій. На жаль, це був дуже такий слабкий сигнал на те, щоб заходити крупним гравцям. А роздрібних зараз настільки мало, що вони просто не можуть фізично підтягнути альтсезон. Нас дуже мало, і нам треба, щоб заходили нові руки, щоб зайшли нові руки, нам треба, щоб сильні руки перші показали цей імпульс. Тому поки що, як на мене, чисто фізично неможливо побачити альтсезон там найближчий час. Найближчий час це може, не знаю, бути місяць. Тому таке. Напевно, поки що все. Коротке відео, але більш-менш аргументовано, сподіваюся, я сказав. Другий тезис – це, знову ж таки, треба, щоб ефіріум підходив до позначок п'ять тисяч і більше. Грубо кажучи, просто перервав своє Т Х і залишався там хоч деякий час. Тоді це буде доволі сильний сигнал на дійсне продовження росту по альткоїнам. А з яких позначок він це зробить? Тут складне питання, знову ж таки, як я кажу, доволі складно знайти поки що зону відбиття. Тут було цікаво, у мене був тут ордер лімітний, але він не спрацював, тому що не вистачило вісім доларів ось тут. Е, тому зараз я вне позиції, можливо, буду перезаходити, можливо, з поточних, якщо нас будуть очікувати імпульси з ретестами, стопи тоді ставити буду такими. Тому поки що все. Це друга серія по альтсезону. Якщо подобається рубрика, давайте спробуємо набрати побільше вподобайок. Для мене це трошки важливо. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.